Шановні, мене звати Олександр, ми команда проєкту «Таранка для своїх». Ми продаємо сушену в'ялену рибку через соціальні мережі в Instagram і Фейсбуці. Хотів би подякувати команді KeyCRM за те, що у вас така крута підтримка. Майже в будь-який час, майже будь-які питання можуть вирішити, спрямувати, скинути ретельну інструкцію, все в деталях можуть розписати і будуть з тобою працювати, відповідати на питання, доки ти не вирішиш свою задачу. От за це вам дуже велика подяка. Окремий великий жирний плюс для нас те, що KeyCRM дуже круто поєднується з Instagram, і ми бачимо майже все, що ми можемо бачити просто в застосунку Instagram. Ми можемо це бачити на екрані кабінету KeyCRM. Ну і звітність. Звітність – це любов, яку ми можемо бачити кожен місяць. Все зручно і смачно виглядає. Дякую.